мастило редуктора, як його називають, або мастило коробки передач, варіатора і так далі. Для цього замовили ось таке мастило фірма Febi, німецька фірма. Ось тут каталожний номер є. Так, які тут характеристики? GL4, це мастило для редукторів, задніх мостів і так далі. 1 літр об'єм. А в'язкість ось тут десь було написано, чи не тут? Ні, не тут. Коротше, в'язкість 75В. Ось тут допуски є. Фольксвагеновські є. Все. В принципі, по мастилу все. Для заміни мастила в редукторі нам необхідна яма або естакада. Ну, там вже дивіться, що у вас є. Ось ми залізли в яму. Тут у нас захист двигуна. Тут він у нас тримається на ось таких ось болтиках. І отакі. Це більші. Тут у нас головка ось така. Зараз де її номер? 45. Це РВТ 45. Зірочка. І для маленьких ось така TX25. Тобто два ось великих, три. 1, 2, 3. І тут я не пам'ятаю скільки, штук 7 маленьких. Сняли захист. І ось тут у нас вже видно сам двигун електричний. І ось тут, ось це, я так розумію, наш варіатор, редуктор. І ось його сливна пробка. І ось тут ось заливна. Тут у нас також торкс ключик. Ось така головка на 60, здається. Так, Т60. Тобто, ось беремо, наприклад, ось таку я взяв від бутилки і обрізав, щоб було видно, що там за мастило, яке воно на колір, на прозорість. В неї будемо зливати. Ну, тобто зараз відкручуємо, будемо зливати.
Ось вже чекаємо хвилин 10, вже ледве-ледве капає. Ось таке у нас мастило злилося. Не дуже воно прозоре. Такий темно-темно коричневий колір. Я б навіть сказав, більше до чорного. Так. Поки воно у нас зливалося, прочистили ось пробочки. Це у нас сливна. Тут йде ущільнююча резинка. Резинка, в принципі, в нормальному стані, м'яка, не дубова. Тобто, в принципі, поки що і ця піде. Ну і так само з іншою гайкою, пробкою, точніше, прочистили. Ну, в принципі, можна тут вже закручувати. Ось це у нас сливна пробка. Зараз ось потрапив на різьбу. Потім ми тут вимиємо, щоб не було слідів мастила. Так, ну і піджимаємо ключем. Все, ось закрутили пробку. Ось додатково ще вимили цю пробку. Ну, на всяк випадок, щоб було видно, якщо вдруг будуть підтікання. Так, і тепер у нас ось відкрутили ми вже заливну пробку. Беремо ось такий у мене є шприц. Купувався в аптеці, найбільший шприц на 100 мл. До нього ось таку шланочку ми прикрутили, так би мовити. І все, будемо в нього набирати. Тут по 100 мл. Об'єм цього редуктора, як я читав, 800 мл. Тому ось таких шприців 8 повинно влізти. Відкриваємо мастило. Ось тут, до речі, є, ми побачили ось такий висувний носик. Тобто тут ми закручуємо, якщо відкрутили. І дивіться, у нас тут місця, в принципі, достатньо. Тобто ось тут ми поміщаємо нашу банку, вставляємо носик в редуктор, коробку і заливаємо. Але заливаємо обережно, тому що коли влізе 800 мл, воно потече через верх.
Ось так це все виглядає знизу. Ось ми вже залили приблизно 800 мл. Як бачите, почало вже капати. Ось. Ну, це капає лишнє, так би мовити. Ось стільки у нас залишилось в банці. Використовували як носик з банки, так і ось цей шприц, тому що носиком заливаєш, він ну, не дістає туди в глибину і починає текти раніше, ніж потрібно. Можна подумати, що вже залили рівень. Ну і все, тепер закриваємо пробкою. Пробку, звісно, ми почистили. Посадочне її місце також очистили. Ось так. Ну і піджимаємо її ключем. Отже, все ми закрутили, все піджали, сливну, заливну пробку тут почистили очисником спеціальним для двигуна, щоб було все гарно. Ну, там залишилось, звісно, бруд, але. На цьому заміна мастила завершено. Собі відмічаємо пробіг, ну і дату, коли міняли, щоб знати наступного разу, коли міняти.